Ми з учнями 7 класу сьогодні продовжили традицію, яку започаткували тогоріч. Зібралися на велопробіг вулицями міста Рогатина, який присвятили Дню нашого міста. Розпочавши з центральної площі, цьогоріч маршрут наш пройшов через найвищі точки Рогатина, де ми змогли намилуватись краєвидами рідного краю. Впродовж всієї подорожі були зупинки, на яких у всіх учасників велопробігу була можливість відповісти на запитання та дізнатись цікавинки про Рогатин. Тому, полюбувавшись видом на місто зі сторони Залужжя, посмакувавши холодненькими напоями, ми помандрували на Фундуш – місце, звідки весь Рогатин та навколишні села видно як на долоні. Там ми відповіли на всі запитання конкурсу, зробили фото на пам'ять і помандрували до фінальної точки подорожі, де й поїли смачненької піци та отримали подаруночки за участь у велопробізі та квесті. Подарунки символічні: зошити з зображенням визначних місць Рогатина, ручки та блокнот-довідник, який отримав переможець змагань Дмитро Цап. На наступний рік обов'язково продовжимо традицію, будемо і надалі цікаво відпочивати та вивчати рідне місто.
Рідне місто моє Рогатин, вечори солов'їні світанки, я люблю тебе, мій Рогатин, ти колиска Настусі султанки, ой ти мій Рогатин, рідне місто моє, чудо барви жоржин, ніжний цвіт сон трави.